Сьогодні ми з вами 1 серпня 2010 року знаходимося у селі Золотий Потік, це Тернопільська область. Зараз перед вами замок. Ну, можливо сказати, руїни, але він зберігся досить пристойно порівняно з іншими. Зараз ви бачите замок Потоцького золотому потоці вже з середини. Ось зараз перед вами палац. Як бачите, він в зруйнованому вигляді. Коштів не дають і, на жаль, відремонтувати ближчим часом його ніхто не збирається. Ось подалі бачите, господарські приміщення, центральна в'їзна вежа. Ну, ось приміщення більш-менш накриті, але вже обвалюється, на жаль. Бачите, мури до 5 метрів висотою і товщиною до 2 метрів. Ось зараз основна оборонна вежа. І цей замок знаходиться над річкою. Ось там внизу оборонний вал, якого зараз не видно звідси. Ось зараз ми знаходимося в одному з підземельних приміщень. Ну, Їх можна назвати наполовину підземельні, тому що бачите, от з, з вулиці людина спускається вниз. Досить прохолодно, порівнювано на вулиці біля 28-30 градусів. Тут температура порядком десь до 12-14 місцями і до 9. Ось ви бачите, це двері, які з'єднували приміщення підземельні. Ось які вікна, вікна бійниці. Зараз ми проходимо другу кімнату і в загальному виходить тут три кімнати. Вони сферично, як бачите, викладені каміння. Ось як воно виглядає. Ну що ж, друзі, зараз ми знаходимося на Русилівських водоспадах. Зараз ви бачите перші з три з них. ось бачите, вони така скатного типу. ось перший в долині другий. А ось там в долині проглядається третій. Висота від двох до п'яти метрів. Зараз на цьому третьому водоспаді ми з вами будемо купатися. От перший Юра, давай, я знімаю. Byebye the way of us new email is watch our TV we Mor! <laughs> Зараз ми знаходимося, напевно, на найбільшому русилівському водоспаді. Не беру 6 -7 метрів. Ну, 15, напевно, точно має, а то й вище. Ось він як виглядає. Ось бачите, зараз танці називаються в воді під водоспадом. Ось ви бачите, яка висота. Висота до 15 метрів, а може і вище, може і нижче. Але можна определити Ось, як бачите, яка висота. Бачите, які цікаві гроти прямо. <плес> так, і туди, і туди увесь. Ну, Розкаже. Зараз ми на найкращому потоці в... розсилів, на якому 17 водоспадів ми сьогодні побачили Ніагару, і плюс купалися голяком. І ми просто відпочили сьогодні. Супер. Юра, молодець. Юра показав нам водоспади. Яворівські гуки. І русилівсь гуки. А це я на гуці гукаю. Зараз перед вами монастир. Діючий, до речі. Зараз, Зараз ми знаходимося у містечку в селі Язлівець Тернопільська область. Рядом зібою бачите, знаходиться одноіменний замок. Ви бачите, які високі мури.